Хтось говорить не на часі, хтось каже, коли як не сьогодні. Чи витрачали великі кошти мешканці нашого міста? Що купували та як ставляться до дороговартісних покупок? Сьогодні дізнаємось.
Ні, не було в мене ніяких покупок. На пенсію великих покупок не зробиш. Хто заробляє багато, може, вони й думають так, що треба на себе їх тільки тратити, а не донатити.
Ні, не робив, бо я на пенсії.
На мультиварку. Как тогда можно экономить деньги вот такой вот час момент? Никак.
Купили ми кресло і диван-кровать за 37 гривень. Я думаю, що це покупка здорово.
Якщо є, то треба тратити.
Одного разу я купив собі кавун на 6 кілограм.
Не на часі, вважаю.
Планшет купив. Якщо це є необхідністю, ну чому б ні? Якщо у людей на це є кошти, то не бачу проблеми, щоб собі це дозволити.
Ні, не робила. Ось буду робити скоро покупку телефону, але це буде подарунок, я сама не буду його купляти. Це особистий вибір кожного, і кожен повинен допомагати військовим, донатити.
Я військовий, то мені телефон я купляв, і це якби така річ необхідна для зв'язку з рідними і близькими. А так, кожен має сам вирішувати по своїм якби средствам.
Я переселенка з Луганської області. У мене така думка, зараз дорогі покупки не варто покупати.
Напевно, ні, не було. Якщо це потрібно, то потрібно це робити. Ну, обдумано.
Отношусь к этому нормально. Самих покупок я особых не делал, дорогих. Ну,
Якщо ми працюємо, заробляємо, то навіщо нам ті гроші? Ми потрібні їх витрачати.
Ну, якщо моїм дітям потрібно, то я вважаю, що треба купляти.